Чого?
Що?
Ойдолка Тамарка.
Писала сьогодні.
Писав.
Чути, Наташ? Чути? Хорошо. Привіт ще.
Чуєш мене?
Нікого нема, тільки ми з тобою.
Я Борі позвонила, він каже, я на виїзді, постараюсь вспіть. Я говорю, якщо що, я тут в бібліотеці, все хорошо. А скільки в мене времени? Кажу, п'ятнадцять минут, хорошо. Може, він десь на виїзді вийде.
Не знаю, ждемо, поки.
Два чоловіка супер хворого.
Покажемо. Зі- Танька опять не буде, казала. Ну, таке.
То давай їй позвоним, хай з чарчиною вийде.
Та й що?
Отак. З ну, з чаркою, з тостом, скаже да.
Ага. Так, ладно, збираємося. Аудіо поки виключу.
Угу.
Ченко це
Добрий день. Оксана Івановна, ви чуєте?
Добрий день. Чую.
Звук є, все хорошо, може Оксана Івановна писати. Вона он, випускниця настояща, в шапці.
Я, я в городі, бачиш?
А, це ти в городі? А, <laughs> ось. Ти бачиш людей під час процесу. Не, от, не відходя від каси.
Я понимаю, що ви хочете.
Ну да, в городі.
Я вже підписана.
Доброго дня всім. Добрий день.
Добрий день. Хто ще в нас?
Куряхіна.
Лідія Валентинівна.
Добрий день.
Лідія Валентинівна, у вас є звук, відео?
Так, є, є, добрий день.
Юля. Добрий день. Добрий день. Юля, привіт, Юля. Звук, відео є?
Привет.
Андрій, це Андрій Павлович, це ти? Не чує. На роботі. Світлана Володимирівна. Андрій, у вас є відео і звук?
Все нормально.
Є? Так, Світлана Володимирівна.
Оксана Іванівна є.
А Оксану Івановну ми бачили, вона вже раніше зайшла.
Вона мене бачила.
<laughs> Ми вже з нею балакали. Так. Так, тут у нас е, Віктор Федорович, я Оксана і Руслан Руденко. Так. м, Щось мало.
Саркісяна Рудніченко дистанційно.
А, ні, Саркісяна нема, пише.
Наташа Рудніченко, Юля Гузікова.
Юлія Гузіку ти написала?
Да, Свінціцька є, да?
Да, Свінціцька є, Андрій є, тут вже наче п'ять годин. А щось е, Дем'яновича немає.
Шпитковського, Філіповська.
Їхав?
Їхав до Наталки тут. Там дорога.
О, там Світлана Володимирівна.
Виїжджає.
Може, він сюди прийде?
Ніни Миколаївни нема?
Нема. Так, кого ми тут ще не бачимо? Як це його?
Вісім. Ну, зараз дивимося. Так. Е, кого тут у нас ще не вистачає? Ага, ага, ага.
Боря є пас... е, цей? Боря. Саркісян.
Він зазвичай приїжджає в селищну раду.
Ну да, так щось нема ж його. Света, ти спала чи що?
Що що?
Спала чи що?
Та ні, як я спала. Он ж малий тільки проснувся, да не знаю, як мені бігом собиратися, треба їхати на участок.
Я дивлюсь, наче сонна.
Та ні, яке сон, я б з удовольствием поспала, в мене нема такої можливості. Сонна, замучена Оксана, стомлена дуже.
Таке, ясно. Відпочивати не їдете? Ні?
Стройка.
Понятно. Аня поїхала?
Да, давно вже.
Трошки побула коло мами і поїхала.
А, побула. Мама в заботах вся була, то дитя й не бачила.
Вона мені казала, вона заходила, доказала, каже, та хіба та мама десь, десь є, її можна побачити, вона сидить отам, каже, на, на фазенді, постійно зайнята.
Та якби ж сиділа.
Ну, в смислі сидить, в смислі працює, да.
Ах.
Працює. Ой,
То це в нас що, виходить, кворуму нема, щось я не пойму.
мабуть. Ой, мабуть.
Я бачу, де.
Сьогодні шукали Женіне свідоцтво про народження.
Що, що ти кажеш?
Загубили свідоцтво про народження, шукали Женіне, забули, пішли зробити е, довідку в школу. А там щось немає верифікації у нього. Требують свідоцтво про народження. Аня приїхала додому, давай шукати те свідоцтво, його нема. Боже, ми вже обшукали все на світі. Як почали шукати, вже все перерили. Вона вже сіла, нема.
Ірина Володимирівна, що нема нас? Нема нас?
Чи- Трошки треба почекати, бо Дем'янович ще затримується і Сергій Наумов зараз під'єднується. <clears throat>
І хватить уже всіх, да? Вистачить?
Да, і тоді вже вистачає зараз.
То що ви знайшли, Оксана?
Щось там якісь не встигаю.
А тоді, оказується, оказується, упали ті документи десь за ящиком стола. Кажу: "Аня, а ну витягуй ті ящики", да, кажу, буває таке, що падає. Витягуємо ящики, є. Боже, вздохнули, бо вже я Ірі сьогодні дзвонила, кажу: "Боже, куди ми це робимо?"
Е, Валентин Дем'янович, чутно, видно, є відео і звук?
Наумова видно?
Да, Сереж, видно, Наумов є?
Видно Наумова.
Дем'янович є, да?
Наумова видно і Дем'яновича видно.
Дем'янович? Звук включив, тебе виключений звук.
Звук.
А, де? У Дем'яновича нема.
Дем'янович, мікрофон.
Мікрофон, Дем'янович. Щас я скажу. Він десь за кермом їде чи що? Він не бачить.
Хай нажми на всі кнопки.
Щас, щас напишу в групу, бо він, він думає, що цей.
Луцько, дистанційно, так? Я прям.
Ні, Лужков тут, він розпишеться. Е, Ковальський. М,
Ні, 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 ви забули.
Ковальський. Ем, Включи мікрофон.
А включили
Без мікрофона ж не получиться. Е, Валентин Дем'янович. Дем'янович, мікрофон включи, в тебе мікрофон виключений. Я не можу включити йому мікрофон.
Хай вийде і ще раз зайде.
А, він к- сказав, що зараз я його наберу. Він сказав, що якщо не буде зв'язку, то він приїде в селищну раду. Зараз я його наберу.
Ну что он такой?
Та десь він їздить.
Просто на екрані треба торкнутися мікрофона і все.
Интересно.
А він щось не не виходить у нього, не знаю, що зараз наберу. Бо... Так, а так наче хватає, да, Оксан?
Ну, ще Дем'яна чи пхати нам.
Дем'янович, то ти під'їдеш сюди, бо без мікрофона ми ж не можемо тебе посчитати. Ну, їдь, ми тебе ждемо. Або пробуй, зайди і вийди, може воно щось в тебе.
Тімо, одягай.
Давай, попробуй.
Каже, нажимає, воно не включається.
Ну, то ж я тобі за що й кажу, що.
Включай, чи вдягаєш штанішки.
Ну, якщо що, він приїде. Е, Наташа, а не прийшов Борис Іванович?
На, вдягай штанішки.
Наташ.
Да, поїдемо до бані.
О, Борис Іванович ще прийшов.
Слава Богу.
Наташа, включи, пожалуйста, з його телефона, хоч як-небудь.
Ага, давайте я з вашого включу.
Хай буде на твоєму відео, а там просто, щоб був присутній, наче як зареєстрований. Пиши Борис Іванович онлайн.
Так, одягай. Так.
У нас і Діма на сесії. <laughs> Сєтин. Дім теж до сесії.
А, Дімка, да.
Дім, привіт. <laughs> Ти ходиш на сесію до нас, да? Ну, Світлани Володимирівни. Да? Так. А що ти понаписувала всіх?
Я
Яночка, хай поки щас приїде.
Да, він каже, я дома.
А, правильно, ми бачимо, що ти вдома. Молодець. Скажи, це ви до мене прийшли, <laughs> а не я до вас.
На сесію не ходить, да, він вдома.
Ну що, Дем'янович не виходить, да, включиться?
Вдягай. Вдягай штанішки, поїдемо до бані.
Ну, йдемо дивитися.
Таку дивись.
Дякую.
Дем'янович щас, там вже одне питання, зараз він поки прийде, то вже все закінчиться. Так є кворум, да? Всіх є звук. Всі чують і всім видно?
Да.
Так.
Оце хто айфон? Е, Ні-ні, ось у коло Дем'яновича я бачу, що там айфон і хтось не зареєстрований.
Це Дем'янович, так.
А Попика є? Ігорівич? Ні, то Наумов.
Ну, то нам
Наумов, ага, е, е, Гербовський, Ігорівич Володимир. Угу, угу, угу. Ну, в принципі, Оксан, скільки? Ну, оголош- оголошуйте.
Давай, натягуй, натягуй.
дванадцять, дванадцять.
Говори.
Та я не буду його.
Федорович, кажіть.
Так. Присутніх на сімдесят четвертій позачерговій сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання. <clears throat> Присутніх дванадцять плюс голова.
дванадцять.
Кворум наявний.
Зв'язку Доброго дня всім, шановні депутати. У зв'язку з наявністю кворуму пропоную розпочати засідання сімдесят четвертої позачергової сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання в дистанційному форматі.
Доброго дня.
Порядок денний пропонується наступний. Це одне єдине питання про передачу функцій замовника з будівництва. Проект рішення зачитую. Пропонується наступне. Рішення звучить наступним чином: про передачу функцій замовника з будівництва. Керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про регулювання містобудівної діяльності з метою ефективного управління процесом будівництва, Пісківська селищна рада вирішила: перше, передати функції замовника з будівництва по проекту «Капітальний ремонт найпростішого укриття Пісківського ліцею «Лідер» Пісківської селищної ради Бучанського району Київської області за адресою: Київська область, Бучанський район, селище Пісківка, вулиці Ніни, Ніни Сосніної, дванадцять А, Департаменту регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, планування фінансів та бюджету. Питання є до проекту рішення? Якщо відсутні питання, пропоную ставити на голосування.
Луцьков.
За.
Блонський.
За.
Ганьова за. Гарбовський.
За.
Гузікова.
За.
Євтушенко.
За.
Корякіна.
За.
Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Руденко. Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
Ковальський.
Ковальський.
А він, він тільки що піднімав руку, я бачила.
Нема.
Дем'янович. За. За.
чотирнадцять за.
Прийшов.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпався. Засідання сімдесят четвертої позачергової сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання в дистанційному форматі вважати закритою. Всім дуже вдячний за вашу увагу.
Дякуємо всім. До побачення.
До побачення.
До побачення.